Доброго дня, з нами сьогодні капітан команди Евромикс Дмитро Шутов. Дмитро, ви почали з поразки. Скажіть, які враження від гри, бо гра склала досить непогано, ви відкрили рахунок та вели 2-0. Що сталося?
Ну, ми зібрали зовсім нову команду після зимового чемпіонату. Половина команд ігроків не зіграна була. Було тяжко, привикали друг до друга. Мало було время зігратися до літнього чемпіонату. Ну, я думаю, надолужимо в наступних турах.
Скажіть, будь ласка, які цілі команди Евромикс на поточний чемпіонат? Чи є в команди які завдання?
То, як завжди, призові. Перші тройки, да, там подивимося.
Щодо першої гри, як оцінюєте гру новачків команди?
Добре, але ж знову повторюсь, є десь недорозуміння, незіграність. Ну, це все приходить зіграно.
Сьогодні за команду Евромикс дебютував колишній гравець Акорнс Євген Синельник. Як оцінюєте його гру?
<laughs> Чудово, ну, у нього була мотивація. Він, мабуть, був заряджений більше всіх нас. Ну, зіграв він, мабуть, на 5 з плюсом.
Раніше за вашу команду виступали досить такі відомі бомбардири в нижчих лігах, такі як Попко. Чи ведете ви працю на трансферному ринку?
Ведемо, да, Попко Валентин зараз на травмі. Ну, я думаю, як він тільки підлічиться, ми його на друге коло запросимо.
Добре, дякую вам, щасливо вам наступних ігор.
І вам дякую.